Громадська організація «За Чернігів» продовжує опікуватись медичними закладами міста. Після масштабних акцій з попередження та лікування діабету активісти приділили увагу людям, які страждають на серцево-судинні захворювання. Кардіологічному відділенню першої міської лікарні подарували сучасний апарат.
У нас своего Э К Г-аппарата в отделении не было, из-за этого были очень большие сложности. И часто бывает так, что за, за время лечения возникает острое состояние больному в срочном порядке, буквально в течение пяти-тридцати минут нужно снять электрокардиограмму. Вот. Мы для, для этого э, звоним на этаж ниже, вызываем медсестру.
Серцеві захворювання – головна причина смертності в усьому світові, розповідають лікарі. В Україні ситуація ще гірша, ніж у багатьох інших країнах. Саме тому активісти організації «За Чернігів» спрямували свою увагу на подолання нагальної проблеми.
Сьогодні медична галузь, вона це та галузь, яка залишилася при соціалізмі, коли вся країна пішла в капіталізм. І звичайно, що недостатнє фінансування з боку держави не може відбиватися на наших простих чернігівцях, котрі не можуть отримати якісного медичного обслуговування.
В організації «За Чернігів» планують продовжити співпрацю із медичними закладами міста. Адже план розвитку Чернігова, над яким наразі працюють в організації, будується на засадах щасливого та здорового життя для усіх чернігівців.